Це просто лінива чіабата на дріжджах, яка вийде абсолютно у кожного. І ви обов'язково це маєте спробувати. Я впевнена, що цей рецепт назавжди оселиться у вашій кулінарній книзі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Як завжди, основні інгредієнти – це гарний настрій та любов. Решта виведу на екран та напишу в описі. Ви тільки послухайте, як вона тріщить. Її потрібно зробити для того, щоб знати її смак і почути оцей тріск. Наслухалися, а тепер погнали ставити опару. Для опари нам потрібні дріжджі, вода дуже холодна, борошно пшеничне. Я сьогодні буду використовувати борошно Зернарі Select, тут тринадцять і шість білку. Якщо у вас немає такого борошна, ви можете використовувати звичайне борошно, яким ви користуєтесь. Просто по ходу того, як ми будемо замішувати, я вам підкажу, що робити, якщо у вас звичайне борошно. Але хочу вас запевнити, що як з цього борошна, так і з звичайного у вас вийде дуже гарна чіабата. В принципі, з опарою все просто, я вже не раз її показувала, але покажу ще раз. Ми розчиняємо дріжджі у воді, додаємо борошно, накриваємо і чекаємо, поки вона підійде. На все про все, це плюс-мінус залежить від температури, звісно, але це займає десь, ну, приблизно сорок хвилин, можливо, до години, не більше. Також багато разів наголошувала і буду наголошувати це постійно в кожному відео. Опару я роблю не в тій ємності, в якій я буду робити заміс. Я її роблю завжди в ємності вужчій, для того, щоб вона росла не в ширину, а в висоту. Від цього опара робиться набагато сильнішою. Взагалі, я зіштовхнулася з тим, що багато хто каже, що от вони не роблять опару, тому що це зайва трата часу, мовляв, у мене дуже гарні дріжджі, тому я опару не роблю. Але насправді опара – це не тільки про активацію дріжджів. Опара має велике значення для тіста. Опара розкриває смак тіста і робить його зовсім іншим, тому ніколи не ігноруйте опару. Ці сорок хвилин, які ви витратите, це не економія часу, це втрата на якості смаку. Ніколи не економте на якості смаку. І коли опара готова, ми починаємо заміс. Гляньте, бачите, на ній шапочка. От якщо не орієнтуватися на час, тому що в кожного різна температура, якщо ви бачите, що в опарі з'явилася шапочка, все, вона готова. Гляньте, яка вона волокниста, вона просто неймовірна. Все, додаємо нашу опару і все решта, що у нас іде в рецепті, це цукор, сіль. Зараз все ми додаємо одночасно. Гарно це все розмішуємо і після цього вже будемо додавати борошно. Я не знаю, як зараз насправді буде вам видно чи не буде, але в мене зараз ось тут, бачите, темніше і світліше борошно. Темніше – це цільнозернове і світліше – це пшеничне. Якщо у вас немає цільнозернового, ви можете використовувати тільки пшеничне.
Якщо у вас є цільнозернове, то обов'язково додайте відповідно до того, як воно йде в рецепті. Мішаємо мішалкою до тих пір, допоки вам зручно, а далі переходимо на ручний заміс. Що таке в даному випадку ручний заміс? В даному випадку нам потрібно просто об'єднати всі інгредієнти, щоб сухе борошно зараз припинило своє існування, тобто візуально, щоб ми не бачили сухого борошна, не більше того. Зараз тісто липке і абсолютно некомфортне, але нічого страшного, вимішуємо, знімаємо все зі стінок, що в нас там є, накриваємо плівкою і даємо йому відпочити тридцять хвилин, не менше тридцяти хвилин. Обов'язково перший відпочинок тридцять хвилин. Я на цьому наголошую. І в наступному кадрі ви вже побачите, яке воно стане за тридцять хвилин. Тісто розслабилося і у нього почала розвиватися клейковина. І зараз нам потрібно намочити руки. Обов'язково змочуємо руки холодною водою. Не олією, нічим, а холодною водою. І починаємо робити от таке складання. Що нам дає це складання? Складання нам посилює каркас тіста, робить його набагато сильнішим і робить магію. Я буду показувати кожне складання. Нам потрібно зробити п'ять таких складань на протязі години кожні двадцять хвилин. І ви побачите, як тісто буде змінюватися. От навіть бачите, вже перше складання, от я протрушую, і вже воно краще, ніж от я показала на самому початку після тридцяти хвилин відпочинку. А тепер увага про важливе. Якщо ви робите це тісто на борошні Зернарі Селект або на будь-якому іншому, яке містить тринадцять білку, ви робите п'ять складань. Якщо ви робите на слабішому борошні, де білку там, наприклад, десять, ви робите сім складань кожні двадцять хвилин. Друге складання, і ось так виглядає тісто. Бачите, що з ним робить відпочинок? Просто магія. Змочуємо руки водою і починаємо його складати. Складаємо по колу. Ну, виходить десь три-чотири рази у нас виходить. Саме головне не рвати ні в якому разі. Ви відчуваєте тісто, ви бачите, що от відчуваєте, що йому вже так важкувато, що зараз воно може порватися. Все, ви зупиняєтеся і вкладаєте його знову у миску. Але якщо ви відчуваєте, що ви можете зробити ще складання більше, наприклад, чим чотири рази, що тісто дозволяє, то ви це робите. Третє складання, і воно ось дивіться, яке гарне, просто неймовірне. Знову ж таки змочуємо руки І починаємо його складати. Подивіться, які утворюються бульки. Сподіваюся, що ви це бачите, вам це видно, вони просто неймовірні. Оце повітря, воно для чіабати ну дуже-дуже важливе. У мене серце крається, коли в деяких виробах його приходиться лопати. Сьогодні я про це ще не говорила, але зараз скажу з приводу того, що, от, наприклад, я ніколи не просіваю борошно. І оцей міф про те, що просівання насичує тісто киснем, ну це насправді міф. Ось що насичує тісто киснем. Ця магія зараз відбувається на ваших очах. У будь-якому замісі зробіть декілька складань і нічого просівати вам не потрібно. А просівання, ну от зробіть просівання і простий заміс, і ви ніколи не побачите ось такого повітряного тіста. Перед четвертим складанням воно майже панське. Багато хто думає, що під час складань тісто не росте і його взагалі не потрібно після того, як внесли дріжджі, не потрібно займати, ні нічого подібного. Його потрібно, воно це любить, воно взагалі любить, коли до нього дуже гарно, дбайливо відносяться. Любіть тісто, дбайте про нього, і воно дасть вам винагороду. На четвертому складанні ви можете вже більше його піднімати, більше робити напруження. Йому вже це не так складно, воно вже це дуже любить. Для нього це вже прям, ну, тісто від цього кайфує. І ще, поміж іншим, повернусь до просівання борошна. Я взагалі вважаю, що просівати борошно потрібно тільки в тому випадку, якщо ви вважаєте, що там можуть бути якісь сторонні елементи, або, наприклад, з'явилися грудочки, десь воно там відсиріло. Все, більше ні в якому випадку я його не просіваю. П'яте і останнє складання для тих, хто буде робити на такому борошні, як я, Зернарі Select. А якщо ви робите на звичайному борошні, у вас буде ще два складання. І після цього ми дамо ще відпочити тісту двадцять хвилин та будемо робити формовку чіабат. Я на початку говорила, що вода має бути холодна. І не ігноруйте це, вода має бути дуже-дуже холодна. Зараз ще раз це хочу повторити. Чому? Тому що на теплій воді у вас, ну не те, що не вийде, у вас вийде, але вам буде дуже-дуже тяжко це робити. Тому цей крок не ігноруйте. Взагалі, я завжди роблю акценти на тому, що можна ігнорувати, а що не можна ігнорувати. Тому обов'язково прислуховуйтесь до цього. А зараз приступимо до формовки. Я буду формувати на кукурудзяному борошні, але це не обов'язково та не принципово. Ви можете спокійно формувати на звичайному пшеничному борошні. Ну, я не можу сказати, в чому різниця. Просто я звикла от формувати саме чіабату на кукурудзяному борошні.
Якщо у мене немає, я роблю це на пшеничному, тому можна і так, і так. Формовка чіабати мега проста, немає взагалі нічого складного, саме головне, на столі багато борошна, борошно не шкодуємо. Дістаємо наше тісто, воно в нас досить вологе, без борошна нам працювати буде дуже тяжко. І зверху теж щедро присипаємо борошном. Стараємося його не м'яти, стараємося з ним поводитися обережно, максимум обережно, як ви тільки можете. Гляньте, яке воно. Воно, ну от знаєте, кажуть, живе тісто. Так, от насправді це живе тісто. І я буду формувати три чіабати. Для цього я шпателем приблизно намічаю, ось я трішки його розтягнула тісто, присипала ще борошном, і шпателем приблизно намічаю, як я буду його розрізати. Ви можете робити це шпателем, можете це робити якимсь гострим ножем, будь-чим, чим вам зручно. Але хочу зауважити, що з цього тіста можна зробити і чотири чіабати, вони будуть такі трішки худішенькі, а можна зробити отак три, як я, а потім ще їх навпіл, вони будуть менші. З них можна, наприклад, зробити буде якийсь сендвіч, або ну, просто вони будуть меншенькі, можливо, так вам буде зручніше. Це вже за вашим бажанням. Після того, як ви розрізали отут боки, де саме розріз, ми теж трішки посипаємо борошном. Обов'язково, щоб вона у нас була вся у борошні. Після розрізу обов'язково провірте краї, щоб все було у борошні. Поправте, щось може трошки підтягніть, але робіть це дуже акуратно. Нам важливі оці пухирці, оте повітря, яке ми утворювали за допомогою наших складань, нам воно дуже важливо. Чим більше його буде, тим більше дірочок буде в вашій чіабаті. Я обожнюю всередині ось ці пухирці. Саме ця чіабата, вона буде поєднана з такими крупними та дрібнопористими пухирцями, і вона на смак неймовірна, і кожним пухирцем ми дорожимо. Сформовані чіабати ми викладаємо на дощечку, застелену пергаментом для того, щоб відправити їх на розстойку. Розстойка у нас сорок хвилин годину. Не менше не потрібно, не більше не потрібно. Якраз сорок хвилин, максимум година – це той час, який їм достатньо буде для того, щоб вони трішки піднялися, тісто заспокоїлося і підготувалося до того, щоб відправляти його в духовку. Духовка обов'язково має бути попередньо розігріта на двісті п'ятдесят градусів, і ви можете її вимкнути саме тоді, от коли починаєте формувати, для того, щоб вона, ну, не зайве не напалювала і якраз до цього моменту була готова для того, щоб випікати. Також важливо, що деко у вас стоїть в духовці, ви будете ось так переносити з пергаменту.
Ви викладаєте на гаряче деко. Це обов'язкова умова. У мене пройшло сорок п'ять хвилин, чиабати трішки піднялися. Зараз я їх шпателем відділю один від одного, щоб вони не злиплися, тому що під час випічки вони ще трішки піднімуться. Окремо про температуру в духовці. Духовка як газова, так і електро розігріваємо на двісті п'ятдесят градусів. Ставимо чиабату, випікаємо на двісті п'ятдесят градусів десять хвилин. Якщо електро, то верх-низ, якщо газова, то звичайний режим. І через десять хвилин знижуємо температуру на двісті градусів і так випікаємо ще двадцять хвилин. Але зауважу, що час випічки абсолютно орієнтовний, тому що е, в електро буває напруга погана і вона не так тягне, в газовій калорійність газу. Тому орієнтуйтесь на те, щоб виріб піднявся, змінив колір. І можете його, наприклад, коли ви випікаєте, через тридцять хвилин підняти, він буде дуже-дуже легенький. Сам виріб по собі він буде прям, ну, як повітряний. Ось так вона виглядає. Сьогодні я випікала в електродуховці, в газовій духовці вона буде трішки світліша, і це нормально. Ніякого льоду, пару чи будь-чого при випічці ми не додаємо, воду ми теж не ставимо. І ще хочу додати стосовно газової духовки. Якщо у вас підгорає дно, в такому випадку завжди в будь-якій випічці під пергамент підкладайте тефлоновий коврик. Бо всі знають, що в газовій духовці це насправді є велика проблема, і я вам хочу сказати, що її не можна на сто відсотків вирішити, але допомогти тефлоновим ковриком зробити саме низ вироба набагато кращим ви можете. А я всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі і до наступних відео.